Хлопчику, який загинув у Харкові від російської атаки, було 12 років. Цю інформацію поточнив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Постраждалих на цю хвилину вже 34 людини. Під завалами шукають ще 15-річного хлопця. Також з-під бетонних плит рятувальники деблокували фрагменти тіла. Попередню особу вже ідентифікували, кажуть у місцевій владі. Окупанти поцілили вночі по дев'ятоповерхівці на Салтівці фугасною авіабомбою. Внаслідок атаки зруйновано цілий під'їзд. Зберігається також загроза обвалу усього будинку. Україна скликала екстрене засідання Радбезу ООН через участь військ КНДР у війні. Засідання відбулося напередодні пізно вночі. Як заявив постпред України в ООН Сергій Кислиця, до боїв на фронті північно-корейських солдатів Росія залучить у листопаді. Їм нададуть російські документи і інтегрують в підрозділи, укомплектовані здебільшого представниками етнічних меншин з азійської частини Росії.
At least seven aircraft.
Щонайменше сім літаків з військовослужбовцями КНДР вилетіли зі східного військового округу Росії до кордону з Україною. Згідно з інформацією, якою ми володіємо, вони зараз займаються розвідкою і з 20 жовтня працюють у складі 11-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил Російської Федерації. Також очікується, що в листопаді солдати КНДР почнуть брати безпосередню участь у бойових діях проти України.
У Канаді стартувала дводенна конференція по українській формулі миру президента Зеленського. Делегати обговорюють реалізацію четвертого пункту, а саме звільнення усіх полонених і депортованих. Результатом роботи має стати дорожня карта з напрацьованими і практичними рішеннями, що допоможуть повернути з Росії військовополонених, цивільних та депортованих дітей. Участь у заході взяли представники Офісу президента, міністерств і українські військові та волонтери, яких повернули з полону.
Ми повинні створити ефективні механізми з тиску на Росію. Ми не були тими, хто розпочав цю епідемію злочинів, але ми повинні змусити тих, хто це зробив, зупинити це. Наша співпраця вже дає результати, і ми повинні зробити все для того, щоб цивільні, незаконно утримувані Росією, були звільнені.
Нас не треба жаліти. Ми потребуємо справедливості. І це справедливість не для України тільки, це і для вас справедливість. Бо все це може очікувати і вас.
Літаки F-16 від Норвегії з'являться в українському небі вже до кінця цього року. Зокрема, уряд країни надасть нашій країні фінансову допомогу на 500 мільйонів євро. Про це норвезький міністр оборони повідомив під час зустрічі з Рустемом Умєровим в Одесі. Очільники силових відомств відвідали поранених захисників у реабілітаційному центрі, а також обговорили низку питань, серед яких ракетне оснащення, морське співробітництво і системи ППО. До слова, Норвегія пообіцяла допомогти із фінансуванням нової батареї «Петріот» та з озброєнням для літаків F-16.
Перша передача F-16 Норвегії Україні буде здійснена у цьому році.
You mentioned the F-16s. The first donations of Norwegian F-16s will be made this year to Ukraine.
Ми допоможемо у фінансуванні систем озброєння для F-16, також різних компонентів для їх забезпечення.
So we are donating our last remaining F-16s to Ukraine, but we are short of
На це буде виділено приблизно 120 мільйонів євро.
Торкалося багатьох питань. Основне було ППО, підтримка ракетами, системами, також інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. Обговорили також кооперацію в прямих закупівлях і в підтримці, в інвестиціях, які, сподіваюся, згодом будемо анонсувати. І обговорили також морську коаліцію.
Нові санкції від США. У чорний список цього разу потрапили 400 осіб та компаній з Китаю, Індії, Малайзії, Таїланду, Туреччини та Об'єднаних Арабських Еміратів. Усі вони допомагали Росії обходити західні обмеження, повідомляють у Держдепі. Попри заборону, поставляли окупантам мікроелектроніку для авіації та інші важливі компоненти, які Кремль використовує у війні проти України. У стоп-листі також п'ятеро новопризначених заступників міністра оборони РФ і серія заводів, де ремонтується ворожа техніка. Коли в Україну знову полетять цивільні літаки та запрацюють аеропорти? Цю тему напередодні обговорювали у Польщі. Там Україна презентувала дорожню карту відкриття повітряного простору під час війни. Захід зібрав близько сотні представників авіагалузі із ЄС, Великобританії та США. Усі вони раніше здійснювали польоти в Україні. Як повідомили у Мінрозвитку громад і території, учасники детально обговорили покроковий план для відкриття повітряного простору, безпеку в умовах російської агресії та готовність до відновлення рейсів з аеропортів Бориспіль та Львів.
Це перше експертне обговорення, яке, як ми очікуємо, допоможе рухатись вперед у питанні створення умов для відкриття повітряного простору. Під час війни стратегічним завданням для нас є зберегти авіаційну інфраструктуру та кваліфіковані кадри, щоб коли прийде час, ми змогли відновити цивільні польоти максимально швидко. Олексій Кулеба, міністр розвитку громад та територій України.
Ну і наостанок про конкурс «Міс Всесвіт 2024», який розпочався у Мексиці. Україну там представляє 20-річна Аліна Пономаренко з Одеси. Вона вже прибула до Мехіко і поділилася першими фото, які зробила під час вечері з іншими конкурсантками. Мексика приймає конкурс краси вперше з 2007 року. У півфінал вийдуть 30 учасниць. Це найбільша кількість за всю історію «Міс Всесвіт». У дівчат буде кілька турів. Спочатку дефіле у купальниках, потім відібрані учасниці вийдуть на подіум у вечірніх сукнях, ну а далі раунд запитань та відповідей, після чого і оголосять переможницю та чотирьох призерок.